Про головне події в Харкові та області двадцять восьмого травня. У Зе Ес У спростували заяви про те, що російське командування перекинуло до кордону угруповання для наступу на Харків. Інформацію про п'ятдесят тисяч загарбників, яких із Курщини доправили до кордону Харківщини, ширилися в західних ЗМІ. При цьому посилалися на західних аналітиків. Оперативно-тактичне угруповання «Харків» сьогодні зробило заяву. Ця інформація не відповідає дійсності. Вночі російські безпілотники знову атакували передмістя Харкова. В обласному центрі чули вибухи. Згодом з'ясувалося, прилетіло по селищах Васищеве та Безлюдівка. Також під ударом у цю ніч був Есхар. Харківська обласна прокуратура повідомила, наймасованіший наліт був на Васищеве. За півгодини по цивільному підприємству у селищі вдарили щонайменше дев'ять безпілотників. На місці виникла масштабна пожежа, пошкоджені склади, знищена продукція. Поранення отримали троє охоронців. Також постраждала чотирирічна дівчинка, яка мешкає неподалік місця атаки. У неї гострий шок. У Безлюдівці, за даними Де Ес Ен Ес, приліт був по відкритій місцевості, палав сухостій. У Чугуївському районі Бе Пе Ел А вдарили по селищу Есхар. Там пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також кафе. Не вдалося врятувати місцевого жителя. Чоловіка вісімдесяти п'яти років із пораненнями доправили в лікарню, де він помер. Ще троє людей постраждали. У двох поранення, в одної гостра реакція на стрес. Помер Сергій Потімков, харківський журналіст та екс-нардеп. Про смерть колеги в Німеччині напередодні повідомив медійник і громадський діяч Леонід Мачулін. Потімкову було сімдесят. Він був одним із найвпізнаваніших облич харківської телевізійної журналістики дев'яностих. Стояв біля початків українського недержавного телебачення. Вів програми харківської студії Т В один, які вперше вийшли в етер восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Багато хто пам'ятає його як коменданта Харкова, тому що Потімков довгий час вів програму «Комендантська година». З журналістики він пішов у політику, двічі був народним депутатом України. Поховати Потімкова збираються в Харкові, написав Мачулін. Дату повідомлять додатково. У Харкові навесні створили тридцять нових клумб і висадили понад п'ятдесят тисяч квітів. Про такі підсумки двох місяців робіт у межах акції «Зелена весна» повідомило міське ка пе «Харків-Благоустрій». Комунальники зазначили, що загалом оновили майже півтори тисячі наявних клумб у всіх районах міста. А нові облаштували з акцентом на вічнозелені кущі та хвойні дерева. Також у місті розбивали нові газони та висадили понад сорок тисяч багаторічних і п'ятнадцять тисяч однорічних квітів. Майже п'ять тисяч кущів і півсотні дерев. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!